Дружина, дізнавшись, що її колишній чоловік збирається одружитися з молоденькою сусідкою, вона помстилася йому суто жіночою підступністю, вийшла заміж за батька сусідки і стала йому тещею. Ось кажуть, щастя тебе обов'язково знайде. Не розумію, чи то я так офігенно ховаюсь, чи то воно мене так якось поганенько шукає. Пан поїхав у відрядження, через кілька днів пані стало нудно, і тут їй на очі трапляється їхній садівник, темношкірий велетень. Вона кличе його до себе і питає: «Скажи, Тайсон, а в тебе все таке велике, як ти?» «Так, пані». «О, а скажи, твій прилад теж такий великий?» «Так, пані». «Цікаво, Тайсон, і скільки же?» Велетень з гордістю: «Вісім, пані». Пані розочаровано: «Усього-то?» Велетень, набравши повні легені повітря, та ще з більшою гордістю: «У діаметрі, пані». За тридцять чудовий вік, ще молода і вродлива, але вже не дура.